Привіт усім! Сьогодні наші пастирі показують про те, що зараз соцмережі, вони справді не дають підписчиків людей, вони не продвигають Слово Боже, тому що штучний інтелект, він аналізує собі, кого продвигати цей Ютуб, а кого не продвигати. І ми бачимо, що іменно такі люди, якісь лжепророки, якісь блогери, вони мають багато підписчиків, вони продвигаються, тому що це вигідно в цьому інтернеті, в цьому Ютубі. Але ж також і ми є продвигачами люди, що ми дивимося, але люди більшість дивляться на фантика, а не на середину людини. Вони дивляться, кого багато підписчиків, кого багато переглядів і так далі. Але нам треба аналізувати, яку ми дивимося, бо навіть ці ми фільми ми всі передивляємося, але пастор показує, що ті актори, вони живуть в гарних фільмах, але їхнє життя може бути наркоманія, алкоголізм і закінченням життя самого.